Знаєте, на одному кадрі ось так от можна показати, наскільки люди свині. По-перше, подивіться, скільки пляшок просто. А по-друге, дивіться, скільки трави вигоріло. Хоча заборонено, заборонено. І жах, просто жах, жах. І випалена трава. По-перше, заборонено палити цю траву. По-друге, люди навіть не думають про те, що в траві цій живуть тварини. Наприклад, їжачки. Вогонь набагато швидший, ніж їжачок. Наскільки люди розкидають сміття, скільки пляшок, скільки всього. Якщо ти вже взявся палити ту траву, то будь добрим, ще поприбирай після того. А що ти зробив на півшляху? Траву випалив, а сміття не поприбирав. У Львівській області дуже багато випадків зафіксовано цього паління сухостою, і не одна людина постраждала, там хтось отримав опіки, там хтось ще. Ну, де в цей момент твоя клепка? Теж вигоріла? Природа сама здатна подбати про себе, не треба їй допомагати. Сама природа може відновитися. І от зараз оця трава спалена, скільки гнізд було пошкоджено тих пташок, які гніздяться не на деревах, а отак в сухостої, скільки різних комашок було вбито. А це дуже важливо для функціонування нормальної екосистеми. У нас війна, в нас половина України спалюється росіянами, і ми ще допомагаємо їм отак от на місцях. Ну, типу, це, можливо, погане порівняння, але все рівно, що там знищується природа, і тут теж. Всі насінинки спалюються, від цього бідніє ґрунт. Я не розумію цих людей. І я вам показувала, скільки тут є сміття, і крім того, що тут є пляшки ось такі скляні, є ще пластикові, і скільки всього виділяється в повітря під час горіння ось цього всього сміття, яке не має бути спалено. Це ж у людей можуть бути і алергії, і все інше, але люди просто, я не знаю, про що вони думають в цей момент. Просто про що? Відбувається геноцид, екоцид, ліброцид. Просто нас винищують, і ми ще додатково на місцях теж робимо внесок в наш екоцид. Сьогодні вперше за дуже довгий час ми вийшли з Ріною в поле гуляти. От, тому що після того, як вона поранила якраз оце дебільне скло через цих людей свою лапу, От, то ми не ходили в поле. А це сьогодні я так вирішила, не знаю, такий дощовий день, і оці всі капельки на деревах. Це дуже гарно, і я вирішила так трішки побути на природі. Після того, як ми повернулися з подорожі, я не знаю, скільки пройшло часу. Мені не хотілося знімати зовсім, я не знаю, що це, чи це втома, чи це вигорання, чесно, я не знаю. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і підпискою на канал. Мені буде дуже приємно. Ваші вподобайки і підписки допомагають мені рухатись далі, знімати далі, продовжувати. І коли ми повернулися, в мене таке, ну все, Іра, треба далі працювати, треба далі знімати. А я просто не знаю, я брала телефон до рук, і я не хотіла. І, якщо чесно, в мене ще зараз є незмонтований влог якраз з подорожі. Я не знаю, чи я його змонтую до того, як буде це <laughs> відео, чи після. От, тому що я не знаю, в мене якийсь такий стан, от справді, чи я втомилась, чи вигоріла, не знаю. Мені навіть здається, що в мене включилася психосоматика через те, що от коли ми повернулись, і в мене були ці думки: давай, працюй, як мінімум треба змонтувати влог з подорожі. В мене не було сил, і я намагалась себе якось змушувати, і в мене почало першіти горло, почала з'являтися температура. Ну, типу, не висока, 37, але от якийсь, знаєте, ніби організм подавав ознаки, що зупинись, відпочинь. От, і знаєте, це дуже важко знизити темп від швидкості зайця до швидкості черепашки. <laughs> От, скажімо так, через те, що я не знаю, скільки часу підряд я от знімала без відпочинку відео, і от ніби мій організм сам мені вказав про те, що, ну, якщо ти сама не зупинишся, не візьмеш цю паузу, не відпочинеш, то я тобі допоможу. <laughs> Ти захворієш і будеш собі хворіти, відпочивати. <laughs> Але мені цього дуже сильно не хотілося. І я відпустила цей момент і така, все, мені точно треба відпочити. В мене немає сил, в мене справді не було сил. Оце коли піднімалась температура, навіть незважаючи на те, що це невисока 37, що це нормально, і означає, що організм бореться з інфекцією, з чим там в тебе є, що там в тебе є в організмі. От, але все рівно в мене було якесь таке обезсилення, таке якесь було тіло ватне, і тому я себе не змушувала нічого робити. Я відпочивала, я читала книжку, ми дивилися з чоловіком серіали. Я не можу сказати, що зараз в мене такий є стан, знаєте, такий супер заряджений на влог, тому я не знаю, який він вийде, але подивимось. Для того, щоб себе змотивувати, змонтувати відео з подорожі, я вирішила піти в кав'ярню і попрацювати в кав'ярні, трішки змінити обстановку, те, що мене оточує. І, можливо, це мені допоможе, надихне мене взятися за монтування і, як мінімум, розпочати роботу над монтуванням.
Я вийшла на вулиці, вже темнота. Я сиділа 2,5 години, монтувала відео з подорожі. Із 94% батареї на моєму телефоні залишилось 23. В результаті все відео змонтоване, тільки що його треба буде перевірити, і все. Я молодець. Сьогодні мій ранок розпочався із такого невеличкого прибирання. Я змінила наповнення в клітці нашої шиншилки і змінила постільну білизну. Ну, ще до кінця не змінила, тому що я просто брудну скинула в пралку, а чисту ще не застелила. І ще перед тим, як вийти з Ріною на вулицю з під'їзду, <laughs> я спустилася на 15-й поверх, ми живемо на 16-му, через те, що я хотіла дізнатися, які це сусіди калатають вже, не знаю, тиждень точно. Відколи ті сусіди почали калатати, в мене дуже погіршився сон, і я вже тиждень, можна сказати, не висипаюся. На днях ці сусіди оце калатали аж до половини 12 ночі. Зараз я вставлю вам цей звук. Скажіть мені, будь ласка, під таке можливо заснути? Звичайно, ні, тим паче, що я чутлива до звуків, і для того, щоб мені нормально заснути, мені треба повна тиша. І я розумію, там вдень, вони вдень таке калатають, ну ок, там вдень добре, там з 10 ранку, ну, змирюся, але ввечері після 10-ї, ну, попрошу. І ми ніяк не могли зрозуміти, що це за сусіди, тому я вирішила спуститись на низ. Але, знаєте, там є такі періоди, наприклад, оце воно калатає, калатає, потім там 5-7 хвилин не калатає, потім знову. І от коли я спускалася, напевно, що попала на тих 5-7 хвилин, коли воно не калатає. І я не зрозуміла, які це сусіди. Це дуже дивно виглядає, що я просто ходжу під двері, слухаю, хто там що там <laughs> робить. Не хотіла, щоб до мене викликали поліцію або охорону будинку. Плюс мені, якщо чесно, дуже сильно цікаво, що це за звук. Тому що спочатку я подумала, що це хомячок. Потім подумала, що це шиншила, знаєте, в колесі бігає. Потім я подумала, ну так багато бігає, може це білка Дего, тому що вони надзвичайно активні. Але я не знаю, ще я думала, що це, можливо, Швейна машинка. Не знаю, якщо ви знаєте, що це за звук, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я просто, ну, справді дуже хочу знати, що це. І через ці калатушка в мене збився режим сну. Зазвичай, коли я вчасно лягаю і нормально сплю, то я сама по собі прокидаюся, ну, до 10-ї точно. Все залежить від того, наскільки я втомлена напередодні. А вчора, наприклад, я просто не могла проснутися, просто не могла вийти зі сну. Так от прям руками в сні намагалась відкрити свої очі, і мені не вдавалося. Ух.
Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, в одному з попередніх відео я пробувала садити насінинки, які мені потрапили в одній з посилок на такому клаптику паперу, і там треба було його подрібнити, посипати, постійно поливати. От, і я казала, що попереднього разу, коли ми з чоловіком це робили, то в нас виросли якісь бур'яни. А зараз я вам покажу, що в нас.
В цьому папірці не було вказано, що саме тут за квіточки мають бути, але мають бути квіти, скоріш за все, двох видів, тому що оці і оці вони дуже відрізняються між собою. І от вже трішки підросли. Подивимось, що з цього вийде.
Якщо чесно, то в принципі можна написати до відправника, який поклав цей папірець, які там квіти будуть, але не хочеться. Подивимось, що з цього вийде, бо просто, ну, цікаво, і це буде такий інтригуючий момент і цікавинка, ну що ж там, що ж там. <laughs>
Знаєте, що я вам скажу? По-перше, в мене дуже паскудний настрій. По-друге, <laughs> я не можу знаходитись вдома через те, що, незважаючи сьогодні вихідний день, неділя, оці калатушки, про які я вам говорила, вони і далі продовжуються. І ще хтось щось типу як ремонту робить, не знаю, хтось щось збирає. І ці постійні постукування, і в мене я вже просто не відтримую. Я хочу тиші і спокою. І третє, я все-таки не можу відпустити цю ситуацію з цією випаленою травою і з цим сміттям, яке тут повсюди. От, і я розумію, що глобально я не можу вплинути на цю ситуацію, тому що це не в зоні мого контролю. Але я можу зробити те, що в зоні мого контролю. І я вирішила згрубша прибрати. На жаль, в мене немає можливості, знаєте, сміття на категорії розбирати, що я одна і прибрати повністю все це зрозуміло, але хоча б щось я хочу зробити, те, що в моїх силах. Я пам'ятаю, що ми в школі В моєму рідному місті ходили, в нас така якась була практика в наш місцевий парк і збирали сміття. І, здається, в нас там дві категорії сміття було. Це ми збирали різні гілочки, складали їх на купу, і таке якесь сміття ми скидали в сміттєві пакети. Якщо чесно, я не знаю, яка подальша доля того сміття була, бо мені здається, що його комунальники не забирали, але в нас була така практика. От. Нещодавно була така ситуація, що ми з чоловіком йшли викидати сміття, і в нас така, ну, не приміщення, а така закрита місцинка, де є криша, там, де викидається сміття. От, і воно закривається на наш магнітний ключ. І от ми підходимо, і там просто під смітником стоїть два пакети сміття. В одному там цілий пакет пляшок, в іншому, ну, там сміття. І я така, а в чому була проблема відкрити двері, вони просто під дверима стоять, відкрити двері, викинути сміття. І я, типу, викинула це сміття. І в цей момент я така думаю, ну блін, ну якісь рагулі, ну серйозно. Чоловік каже, ну може магнітний ключ забули. Я кажу, ну як можна виходити з дому і забутися ключі? Ну як? Чоловік каже, ну домофон. Я кажу, ну так блін, ти ніби перший раз викидаєш сміття, йдеш викидати сміття. І навіть якщо ти забув, то в чому проблема піти повернутися, взяти цей магнітний ключ або навіть на охороні і викинути це сміття. Якщо вже люди не забувають магнітний ключик і просто ставлять своє сміття біля смітника, то що вже говорити ось тут в полі? Просто кладовище пляшок. Я взяла великий сміттєвий пакет і взяла ось такі рукавички. Сподіваюсь, мене там видно. Ось тут поруч, тут обліпихові дерева. І от цей вогонь з трави, він перекинувся на обліпихові дерева. Супер. Я ось тут от прибрала, наскільки могла. Тут, звичайно, є побите скло, але я не можу його зібрати. І в мене вийшов цілий пакет сміття, цілий пакет пляшок. Я ще дозбирала на ось цій вигорівшій траві, що змогла. От, і тепер в мене вже цей пакет переповнений, тому я вже сюди нічого пхати не буду. І наразі цей пакет залишу тут через те, що я його ніяк фізично звідси не витягну. Ось тут теж скільки змогла позбирала пляшок. Ось тут, звичайно, дуже <laughs> великий епіцентр, але я намагалась зібрати скло, яке тільки можливо, але тут просто дуже багато різного, тут просто плитка, Я не знаю, тут просто жах. Я це не зможу зібрати. Я просто не розумію, чому так важко взяти з собою пакет. В кожного є пакет, в кожного є пакет з пакетами для того, щоб ти те сміття приніс і те сміття назад віднеси. У мене, звичайно, є така трохи радість через те, що я зробила хоч на трішечки, але простір, де ми гуляємо, трішечки чистішим. От, але все рівно дуже велика злість на людей, ось таких, яких я навіть не знаю, яким словом обізвати, через те, що будь-яке слово не підійде, треба ще сильніше. Всі ті пляшки, які тут є, це переважна більшість з горілки і з пива. Ці люди, в принципі, вже пішли на свій шлях самознищення і ще й до цього долучають природу. Я вже повертаюсь додому і хотіла зайти в кав'ярню для того, щоб взяти собі каву, так, знаєте, такий приємний бонус. <laughs> От, але в мене взуття настільки брудне. <laughs> Ось там от тріщать якісь пташечки. Ось ці це парочка чи ні? <laughs> Я зайшла в кав'ярню, стала на оцей коврик, кажу до бариста: будь ласочка, можна мені каву, щоб я не заходила, <laughs> оплачу готівкою, бо не хочу вам дуже нанести бруду. Вона така: та, добре. І бариста так підмітила, каже, це так само, як колись в коронавірус було, що передавали через метр гроші і таке інше. Ой, так, були часи. Я думаю, багато хто впізнає, що це за серіал. Я знову почала передивлятися «Всі жінки-відьми» іспанською. Завжди, коли я дивлюсь цей серіал, це серіал мого дитинства, і він в мене асоціюється з безпекою, з такою безтурботністю, все передбачувано, тому що я вже не перший раз його передивляюсь. Він якраз от мене погружає от в таку безпечну якусь зону, і я відпочиваю, тому що я намагалася дивитися відео на Ютубі, влоги, не знаю, не можу я сконцентруватись. А ще мені здається, що в мене повертаються ось ці такі якісь ознаки, не знаю, хворобливості, ось такі, що в мене там першило горло, і зараз в мене теж якесь таке неприємне відчуття в горлі, і я відчуваю зараз себе дуже такою в'ялою, як наче в мене є температура. Це знову повертається те, що в мене було.
Чи що, не знаю, з новою силою, не розумію.
Добрий ранок. Сьогоднішній мій ранок розпочався із поштомату. Я спускалась на низ, забирала пастилу. Я знову собі замовила від смачних перекусів. Мені подобається їхня пастила набагато більше, ніж Равлик Боб. Це вже другий раз я їх замовляю, і воно набагато вигідніше по грошам виходить. І мені пасує до кави зранку, до чорної фільтр кави, саме ось такі смаки, як там манго яблуко, апельсин яблуко. І я замовила 7 цих пачечок, а прийшло мені 6. От, тому я зараз повернусь після прогулянки з Ріною додому і сконтактуюся з відправником і заодно оціню комунікацію, як вони відреагують на те, що отак от сталося. Бо не кожен бренд з дуже класною продукцією вміє комунікувати. Якщо говорити про моє самопочуття, то вчора я засинала з нежиттю, я не міряла температури, але в мене була нежить, і сьогодні я прокинулась і я говорю в ніс. Я навіть не можу оцінити свій стан, він наче і не хворобливий, і ні туди, і ні сюди щось не зрозуміло, що це таке.
Я написала в інстаграмі до смачних перекусів, ось що сталася така ситуація. Діслала їм повністю все замовлення, яке в мене було, сказала, чого не вистачає, і скинула ті відео, що розпаковки, які я знімала повністю без обробки, там ці кадри. От скинула і буду чекати відповідь. А поки буду чекати відповідь, я тут в одіялко закуталася.
Запалила собі свічку і включаю всі жінки-відьми.
Significa eso que me... Oye, creía que tenías... Te quiero. Y yo a ti.
Hay que rellenar unos papeles. Intentar obligar a saltar.
Algo como...
Мені відповіли, що надішлють цю недостачу, <laughs> цю пастилу за свій рахунок. От, а в цей час в мене піднялась температура. От, я не знаю, я хочу трішки поспати.
Дала своїй коліжанці їсти. Коліжанка їсть. Їж, їж, манюсик. Їж. Їж, їж. Смачного.
Знаєте, що я вам скажу? Що моє прибирання в полі, воно не пройшло дарма. Тому що ось тут така є полянка, і бачите, що тут? Подивіться, тут прибрали сміття. Прибрали сміття в сміттєві пакети. Я, якщо чесно, дивилась на цю полянку і думала тут теж прибрати, але я знаю, що ця полянка, ну я не знаю, наскільки належить, не належить, але тут дуже часто влітку зависають люди, які мають поруч свій город, свою ділянку. От, і знаєте, мені якось так би було образливо, ну чому, якщо ці люди тут кожного літа відпочивають, скажімо так, я маю за ними прибирати. І от я рада, що я показала приклад, і люди, як мінімум, точно за 2 літа, які тут не прибиралося, прибрали. Я вважаю, що я двічі молодець через те, що я зробила добру справу і показала приклад іншим людям. Я, чесно, така рада, справді, дуже рада. Не скажу, що це успіх, але це точно маленька перемога. Ми з Ріїною хотіли туди далі пройтися в поле, але нам назустріч йшов чоловік і сказав, що туди побігло два звіра. І знаєте, коли він сказав звіра, я: це вовк, це лис, <laughs> хто це? От, але я запитала, це собака, він сказав, та, один великий, а один менший. От, тому я така дякую, що попередили. Ну, бо я знаю, що багато, от, які відв'язуються тут поруч з сіл, прибігають, і не завжди вони будуть доброзичливі. От, тому ми так трішки зійшли в сторону і будемо повертатись назад. Я зранку думала, що в мене буде такий собі день через те, що я прокинулася, і я відчувала, що в мене є температура, тому що мене дуже сильно морозило. І як добре, що Ріїна мене гріла під боком, бо справді я дуже сильно змерзла, але я не хотіла вставати, знаєте, шукати термометр, щоб міряти температуру. І так зрозуміла, що в мене була температура, і я розумію, що в мене починається як наче якийсь кашель, в мене трішки закладений ніс. І я така дивлюся, така сонячна погода, мій стан взагалі не сонячний, але незважаючи на те, знаєте, що температура спала, от, всі ті симптоматики залишились, але незважаючи на те, в мене прям сонячний настрій став після ось цього прибраного сміття. <laughs> Я потренувалась, сходила в душ і буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.